Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ дванадцятий. Один. Тобто, офіцере, ви знаєте, що я схильна до нападів злоби, адже так? Стоячи на поважній відстані від вартівні, Енджел адресувала це риторичне запитання Ванесі Лемплі. Джинет поряд з Енджел не мала ілюзій, їх чекала нелегка боротьба. У сидячої перед пультом за пластиковим щитом в вартівні Ванеси Лемплі небезпечно нахилилися вперед її широкі плечі. Вигляд мала такий, ніби готова стрибнути просто крізь щит. Джинет здогадувалася, що попри свою тендітну будову Енджел у бійці може встругнути багато штук, але недостатньо, щоб упоратися з Лемплі. Фіцрой, це якась хитросрака погроза? І це серед того лайна, що відбувається сьогодні? У мене вже три утримуваних покрилися тим павутинням. У мене давно минув той час, коли я мала б пошабашити. Я втомлена, як той чорт, а тобі хочеться мене випробовувати? Це погана ідея, я тобі обіцяю. Енджел підняла руки. Ні, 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 офіцере, я просто так кажу, на вашому місці я б сама собі не довіряла в такій, як оце тепер ситуації, окей? Мій список правопорушень сам за себе говорить, а ще є багацько такого, на чому я не піймалася, хоча ви ж розумієте, деталями поділитися я не можу. Джинет торкнулася собі лоба і вивчала підлогу. Якщо в когось був для Енджел план вступу по звільненні на шлях міжнародної дипломатії, то й хтось мусить його переробити. Ну, це все міняє. Не глуміться. Піднята Енджел рука впала їй вздовж стегна, що було приязного в її обличчі, вивітрилося. Не глуміться з мене, офіцере. Не вказуйте мені, що я маю робити, утримувана. Джинет вирішила або зараз, або ніколи. Офіцере Лемплі, вибачте, ми не хочемо створювати жодних неприємностей. Ван, яка вже почала було і то велично підводитися зі свого стільця, сіла знову. На відміну від Фіцрой, яка буквально жила в рапортах про погану поведінку, володіла ними, мов тією чортовою нерухомістю монополії, Сорлі була знана своїм привітним характером. І ще, за словами Рі Демпстер, над Сорлі поглумився отой отруйний шкряк Пітерз. Ван подумала, що її вона може вислухати. У чому справа? Ми хочемо наварити кави, особливої кави, щоб допомогти усім не заснути. Перш ніж заговорити, Ван потримала з секунду палець на інтеркомі, а потім поставила очевидне запитання.
Що ви маєте на увазі під особливою? Міцнішу за звичайну каву, сказала Джинет. І вам теж дістанеться, сказала Енджел, намагаючись утворити щедру усмішку. Вона враз збадьорить. О, саме те, чого мені треба, повна тюрма розперезаних утримуваних. Чудесно буде. Дозволь мені вгадати, Фіцрой, секретний інгредієнт. Там крек? Кокаїн? Ну, не зовсім, оскільки в нас його нема. А можна я спитаю таке, ви знаєте альтернативу? Лемплі визнала, що не знає. Заговорила Джинет. Офіцере, якщо ця аврора скоро не розрішиться, люди тут ставатимуть неспокійними. Джинет самій це цілком дійшло вже коли вона говорила. Крім Мори Данбартон і ще кількох довічниць, для більшості, нехай і вдалині, світив маячок надії, кінець терміну. Свобода. В усіх сенсах і з усіх точок зору цей вірус Аврора раптом гасив ту надію. Ніхто не знав, що буде після сну, чи взагалі хоч щось буде. У цьому сенсі воно було схожим на рай. Вони почнуть хвилюватися, стануть неспокійними, наляканими, і ви можете отримати серйозну проблему. Джинет обачно не використала слово «бунт», але саме таку проблему вона собі уявила. Вони вже хвилюються, неспокійні й налякані. Ви самі казали, що вже троє наших злягли з цією штукою. І всі інгредієнти є там у кухні, вам просто треба дозволити нам туди зайти, а решту ми зробимо самі. Дивіться, я не хочу нахабніти чи наражатися на конфлікт, ви ж мене знаєте, правда? Я намагаюся жити в злагоді, строк у мене чистий. Я просто розказую вам про свою тривогу і пропоную отаку ідею. І ця ваша особлива кава зможе все владнати? Якийсь збудник зробить так, що всі стануть задоволеними цією ситуацією? Ні, офіцере, сказала Джинет, це не те, що я думаю. Пальці Лемплі знайшли витатуюване у неї на біцепсі зображення могильного каменя з написом «Твоя гордість». Вона дозволила пальцям блукати по малюнку. Погляд її полинув угору, кудись над вікном вартівні. До годинника, подумала Джинет, найбільш схоже, що там висить годинник. У Лемплі була ранкова зміна, спати вона, мабуть, лягла о дев'ятій, щоб прокинутися о п'ятій чи о пів на шосту ранку і поїхати на роботу. З годинника у своїй камері Джинет знала, що зараз вже близько п'ятої, вечоріє. Офіцер покрутила головою на товстій шиї, у неї темні дуги під очима, помітила Джинет. Ось що робить з людиною подвійна зміна. Курва, промовила Лемплі.
Джинет не могла цього почути крізь звуконепроникний бар'єр, але зрозуміла за порухом губ офіцерки. Лемплі знову нахилилася до інтеркома. Розкажіть мені більше, утримувана, переконайте мене. Я думаю, що це кожній подарує трішки надії, дасть людям відчуття, що вони щось роблять, і додасть трохи часу на те, щоб в цій пошесті минутися. Погляд Ван знову метнувся вгору. Дискусія тривала ще певний час, зрештою перетворившись на переговори і насамкінець на план. Але це був саме той момент, коли Джинет зрозуміла, що вона переконала офіцера Ванесу Лемплі. Неможливо було спростувати годинник. Два. Клінт і Коц знову залишилися в кабінеті самі, але спершу ніхто з них не говорив. Клінту повернулося рівне дихання, але серце досі гупало бам, бам, бам. І він згадав про тиск, критичний під час останнього медичного огляду, факт, яким він уник поділитися з Лайлою. Навіщо її хвилювати, вона і так заклопотана донесхочу. «Дякую», – промовив він. «За що?» «Прикрили мене». Вона потерла собі очі кісточками пальців. Клінту вона нагадала дитину, яку привели додому після якихось задовгих гостин. «Доку, я просто позбулася гнилого яблука в нашому кошику. Це необхідно було зробити, але я не збираюся позбуватися більше нікого, не тоді, коли мені і так не вистачає людей. Усі решта, поки що як мінімум, залишаються на місці». Клінт відкрив рота, щоби сказати «мені хотілося його вбити», але знову закрив. Я можу сказати, рот Дженіс роззявився в щелеполомному позіханні, що була здивована. Ви поперли його, як той Халк Хоган в його зоряні часи на астероїдах. Клінт похилив голову. Але принаймні зараз ви мені потрібні. Мій заступник знову пішов у самоволку, тож тепер ця робота на вас, доки не з'явиться Гікс. Я собі так уявляю, він поїхав додому перевірити, як там його дружина. Я теж так собі уявляю, і хоча ставлюся з розумінням, я цього не схвалюю. У нас тут утримуються під замком понад сто жінок, і саме ці жінки мусять бути для нас у пріоритеті. Мені не потрібно, щоб ви втрачали самовладання. Я не втрачаю. Сподіваюся, це правда. Я знаю, що у вас важке минуле, читала вашу особову справу, але там нічого нема про талант душити людей на смерть. Звичайно, дані з часів дитинства закриті. Клінт змусив себе витримати погляд директорки. Так і є, вони закриті. Скажіть мені, що те, що я бачила з Пітерзом, було аберацією.
Це було аберацією. Скажіть мені, що такого відхилення ніколи не трапиться з якоюсь із жінок. З Фіцрой, наприклад, чи з котроюсь з інших, скажімо, з новенькою, причинною Євкою. Мабуть, шокований вираз обличчя Клінта був задовільною відповіддю для директорки, бо вона усміхнулася. Усмішка обернулася черговим позіханням, та тут задзвонив її телефон. «Директор слухає», – промовила Коц. «Ванесо, чому ви дзвоните по телефону, коли маєте такий прекрасний інтерком у своєму розпорядженні?» Вона слухала, а Клінт тим часом спостерігав дивну річ, як слухавка від її вуха повзе вгору у волосся. Коц її опустила, але та знову розпочала свою подорож угору. Це могло бути просто втомою, але це не зовсім було схоже на втому. Майнула думка, чи не ховає Коц пляшку в своєму столі, але Клінт її відкинув. Вони з Лайлою кілька разів вечеряли разом із Коц, і він ніколи не бачив, щоб вона вживала щось міцніше за склянку вина, яку зазвичай залишала недопитою. Він наказав собі перестати здригатися від тіней, але зробити це було важко. Якщо директорка Коц вимкнеться, на кому все залишиться, поки не повернеться Гіксі? Якщо повернеться Гіксі? На Лемплі? На ньому? Клінт уявив собі, як воно стати виконувачем обов'язків директора, і змушений був придушити здригання. «Гаразд», – сказала в слухавку Коц. Послухала. «Гаразд, я кажу. Так. Дозвольте їм, хай роблять. Дійте і оголосіть про це по інтеркому. Повідомте всій загальній зоні, що буде їздити кавовий візок». Вона закінчила розмову. Спробувала покласти слухавку назад на підставку, промахнулася і змушена була зробити це знову. «Чорт», – промовила вона і засміялася. «Дженіс, з вами все гаразд?» «Ох, краще бути не може», – відповіла вона, але краще в неї вийшло як крщ. Я щойно дала Ван зелене світло дозволити Фіцрой і Сорлі і ще з парочкою інших приготувати в кухні суперкаву, по суті, певного роду стимулянт. Повторіть, що? Коц заговорила з обережною розважливістю, нагадавши Клінту, як то роблять п'яні, коли намагаються здатися тверезими. Я розказала Ван, як сама дізналася про те це від Енджел, нашого місцевого Волтера Вайта, кава, яка є в нас не темного, а світлого обсмажування, що є добре, оскільки в ній більше кофеїну. Отже, замість одного пакета на кавник вони хочуть використовувати три, збираються наварити її цілі галуш.
Коц сама собі здивувалася і облизнула губи. Галлони я мала на увазі, губи чомусь ніби терпнуть. Ви жартуєте? Клінт сам не знав, питається він про каву чи про її губи. О, доку, ви ще не чули найцікавішого. Вони хочуть висипати в ту каву весь судафед, який є в нашій санчастині, а в нас там пристойний його запас. Але перед тим, як пити цю каву, наші втримувані мусять ковтнути смш грейпфрутового соку з маслом. Прискорює всмоктування, так пояснила Енджел, я не вбачаю ніщо шпага. Коц спробувала підвестися, але осіла назад у своє крісло, стиха реготнувши. Клінт поспішив кругом столу до неї. «Джен, ви випивали?» Вона втупилася в нього склянистими очима. Ні, свіш, ні, це ж як шпиніння, це ж як... Вона моргнула і потягнулася рукою до шкіряного гаманчика поряд з кошиком вхідні-вихідні на її столі. Коц общупала його пучками, щось намацуючи. Мої пігулки, вони були тут, на столі, в моїм клатчі. Які пігулки? Що ви приймаєте? Клінт пошукав очима упаковку, але на столі не побачив нічого. Він нахилився подивитися під столом. Теж нічого, окрім кількох жмутиків пилу, залишених останньою довіреною, яка прибирала в кабінеті. Хшан, хшан, ах, чорт. Вона відкинулася назад у кріслі. Я bye-bye, доку, хочу шпать. Клінт зазирнув до сміттєвого кошика і там, серед уривків папірців і кількох зіжмаканих обгорток від батончиків Марс, він знайшов коричневий слоїк для рецептурних ліків. З напису стало ясно: Дженіс Коц, Ксанакс десять міліграм. Слоїк був порожнім. Клінт підніс його, щоб могла побачити Дженіс, і вони з нею одночасно промовили однакове слово «Пітерз». Доклавши зусиль, явно максимальних зусиль, Дженіс Коц сіла прямо і вп'ялася очима в очі Клінта. Хоча очі в неї були склянистими, коли вона заговорила, язик у неї майже зовсім не заплітався. «Схопіть його, доку, поки він не вийшов з будівлі. Запакуйте цього безчесного сучого сина до камери в крилі Сі і викиньте геть ключа». «Вам треба виблювати», – сказав Клінт. «Сирі яйця, я зараз принесу з кух...» «Уже пізно, я вимикаюсь. Скажіть Мікі...» Очі її заплющилися. Вона через силу розплющила їх знову. «Скажіть Мікі, що я її люблю».
Ви самі їй це скажете. Коц усміхнулася, повіки її знову опустилися. Тепер ви тут головний доку, принаймні поки Гікс не повернеться, ви... Вона видала глибочезне зітхання. Пильнуйте, щоб вони були в безпеці, поки не заснуть, а потім... А, пильнуйте, щоб безпеч... пильнуйте, щоб безпеч, аж поки... Директорка Коц схрестила руки на столі і поклала на них голову. Із зачаруванням і жахом Клінт дивився, як з її волосся, вух і розпашілої шкіри щік починають розгортатися перші пасма того білого. Так швидко, подумав він, так з біса швидко. Він поспішив з кабінету з наміром сказати секретарці Коц, щоб дзвякнула, передала, щоб затримали Пітерза, але Бланш Макінтай на місці не було. На її столі лежав єдиний тюремний бланк з написаним чорним маркером повідомленням. Клінт двічі прочитав ці великі літери, перш ніж зміг повірити, що очі його не обманюють. І я пішла до свого книжкового клубу. Книжкового клубу? Книжкового клубу? Справді? Бланш пішла до свого конченого книжкового клубу? Клінт пробіг Бродвеєм до вхідного вестибюлю, оббігаючи утримуваних, які блукали в їхніх мішкуватих коричневих робах, свідомий того, що дехто дивиться на нього зі здивуванням. Діставшись замкнених головних дверей, він молотив по інтеркому, аж поки не відгукнулася Міллі Олсон, яка досі вартувала на контрольно-пропускному пункті. Боже правий, доку, не поламайте там, що сталося? Крізь подвійні шибки Клінт побачив підтоптаний «Шевроле» Дона Пітерза поза внутрішніми воротами ще в мертвій зоні, але той вже виїжджав за зовнішні ворота. Він навіть роздивився в пецькуваті пальці Пітерза, в яких той тримав свою ідентифікаційну картку для сканера. Клінт знову натиснув кнопку інтеркома і сказав: «Не переймайся, Міллі, не переймайся».